Історія в чому була? Значить, верталися хлопці з навчання з Харкова, їхали у Львів потягом.
Угу.
І вони теж їхали, оскільки я пам'ятаю, в плацкарті, у тому, що вони розказували, і вони сиділи, дуже плотно випивали алкоголь.
Так.
Це які то хлопці?
Це студенти, просто, типу, це, ну, я не знаю, якого саме вузу конкретно, просто от поверталися з навчання з Харкова до Львова, це десь був приблизно 14-15 рік.
Так. Угу.
Угу.
І суть в чому?
Так.
Їхали вони в потяг, дуже сильно бухали. Співали, коротше, все. І була в них молода провідниця, дуже молода. І вона не могла їм ніяк...
Мені подобається, як він показує, була б молода провідниця.
Дуже молода.
Дуже молода.
Дуже молода.
Бо була би старша, отак би показала, а там молода провідниця.
<laughs>
Була молода. І вона ніяк не могла їм завалити кабіну.
Так.
Ну, от прям, ну, їм взагалі не вийшло. І, коротше, в один момент, значить, хлопчина, що він викупив? Що якось, ну, вже не пасує, що вже не стільки підходить, коротше, той, що він піде трошки там до неї позаліває.
Угу.
Позалівай. Це ж воно ж завжди канає.
Воно завжди канає, що...
Тобі кажуть завалити їбало, а я йду, <laughs> трошки підмолоджусь.
Ні-ні. І ти такий, вона не хоче, хлопці. Ну, вона не хоче.
І суть в чому, коротше, вони, значить, він пішов до неї залівати,
Так.
Так.
і ті пацани сидять, бухають, і його, бляха, нема вже 5 хвилин, 10, 15, 20, 30 нема.
А він вийшов в Козятині.
Це в алко, щоб ви розуміли, 20 хвилин це в алкохвилинах, це дуже багато. Це рівно 4-5
Це багато.
А коли студенти бухають, то там взагалі там темп сумасшедший.
пропущених. Так. Ну.
Угу.
І, коротше, той, вони приїжджають уже до Львова, мають виходити, а типа кента їхнього нема.
Так. Нема кента.
Кента нема. Вони на телефон дзвонять, телефон там же ж в плацкарті лежить.
Ну, я догадуюсь, куди він пішов.
Вони, коротше, ну, починають, типу, бити в сполох, вони шукати провідницю, а провідниці нема.
Шуршати.
Угу.
Але купе, де провідниця, закрите.
Угу.
І в якийсь один момент просто, коротше, вони типу, починають дзвонити в поліцію. Коротше, поліція, значить, цьому начальнику поїзда, начальник поїзда, коротше, начальнику поїзда, то все, вони
Вони там вафлі могли рахувати.
Начальника поїзда нема.
Бо вже, в принципі, ну.
<laughs> вскривають вони оце купе проводниці, а цей тип з тою проводницею скліщився.
Там. І б'ються, типу.
Ну? <laughs> На руку, блядь, бореться один.
<laughs> Піздують.
Він її трахав і скліщилися вони.
Кліща. Я понял.
І суть в тому, що не могли їх ніяк розділити, і
Ага.
Ага.
їх так, якраз, так же ж з поїзда у Львові і виставили.
Ага.
Отак от швидка приїхала з
На показ.
А, типу.
каталкою, і типу їх разом на каталці, блядь, той, і в лікарню повезли.
І це таке може бути, да, реально? Ну, зараз я перевірю. Добре. І вони в такому положенні їх вивезли геть. І, виходить, весь вагон був без провідниці.
Слухай, ну ти. Я вже готовий голосувати.
Да, дивись, я готовий голосувати.
Я вже точно знаю. Це
Це ти, Богдан, звісно.
придумав скліщили. Це ж міф, такого нема, в принципі, в природі. А ще, знаєш, історія починається з того, що хлопець підійшов до провідниць, сказав, давай займатися сексом. Він каже, давай. Це нереально.
Ну просто ти.
Давайте, хлопці, будуть ще наводящі питання?
Давай, це скажи мені, будь ласка, цей тип користувався популярністю в дівчат до того?
Він був, я не знаю, тому що про нього попередньої інформації не сильно відомо, але він був симпатичний.
Добре, наводяще питання.
Провідниця була така собі, але молода.
Вафлі ви брали? Вони брали вафлі?
Не знаю.
Це дуже важливо.
Ну, дивися, я думаю, що...
Ну, за вафлі можна і виїбати, знаєш. <laughs>
Типа, вибачте, немає здачі, так?
Да.
Може так. Ну, я не знаю, я чесно не знаю.
Ну добре, я готовий голосувати.
Да.
Все, я теж, давай, три. Я сподіваюся, що я маю шанс випити. <laughs> Давай, 3, 2, 1.
Один.
Це брехня.
Саша правильно відповідав.
Це правда?
Я таки знав. Ну, то дивись, є біологічний такий процес, коли люди схліщуються.
Це правдива історія.
І секс.
Це якщо не. Це значить, люди один одному не підходять, типу.
Ну, там є, скажи ти як лікар.
Ні, там просто є різні моменти, там чи просто чи через страх якийсь, чи через якісь інші чинники.
Цікаво, хто з них боявся. <laughs> Чи вона що за.
Ти прикинь, я думаю, що це він налякався, що він вже 3 пропустив десь.
Ні, та треба, щоб вона... <laughs> А він кінчити не може. Ні. Коротше, їх у Львові навіть, типу, висадили не на вокзалі спеціально, щоб не було публіки, а туди, де, типу, далі їдуть поїзди, де далі їдуть поїзди.
Ага. Да. І просили не розказувати це на стрімі.
Ну, коротше, так.
Ага, типа в депо якесь?
І їх там просто вже вигружали, допомагали поліцейські, швидка,
Бля, я собі просто.
Прикольно.
і їх всіх вигружали, бо вони скліщилися, їх не могли дістати.
Мені дуже цікаво, як вони пояснювали це все там.
Каже, бля, каже, ну він каже, дуже, дуже сильно хотів той чай, бля.
Добре.
Ні, він показує білет. Ну, в мене є постіль. Просто я не знав, що вона там буде, типу, там.
Ну, дивися,
Мені не там постелили.
Там є ліфт.
я коли чув цю історію, я сам думав, що це, чесно кажучи, піздьож.
Ага.
Але, ну, типа, навели стільки аргументів, і, типа, що то...
Угу.
Вадимчик, чи ми насолодимося?
Ну тоді добре, я так п'ю.